Доброго святкового вечора всім, хто подивиться це відео. Воно записується на роботі завчасно, але на момент його публікації, ймовірно, залишаються вже якісь лічені години до настання нового 2025 року. У новому році хочеться побажати кожному з вас того самого, що і собі, тобто покращення та того, щоб цей рік наступний спрогресував більше, кратно, абсолютно у кожному аспекті, в якому ми захочемо у порівнянні з попереднім. Тобто це може бути що завгодно: кар'єра, хобі, стосунки з друзями, стосунки особисті, що завгодно. Тобто я бажаю вам всім, щоб він був кращий та прогресивніший, ніж попередній, а також, звісно, миру та перемоги. А особисто від себе хочеться сказати, що наш проект Anthal цього року, він вів себе відносно пасивно в сенсі створення контенту, тобто у нас було всього декілька пісень, але наприкінці цього 2024 року ми, в принципі, знаходимося на дуже низькому старті у зв'язку з певними подіями, які відбулися наприкінці. Тобто ми подавали заявку у цьому році на Євробачення, а наша пісня не пройшла, але пісня тим не менш класна і вона обов'язково вийде у 2024 році. Також ми виклали цей кліп на YouTube на пісню новорічну. Дуже дякуємо кожному, хто подивився. На момент публікації, знову ж таки, цього відео, ймовірно, вже у нас набралась перша тисяча підписників на Ютубі. Дуже вам дякуємо, дуже дякуємо, що підписались, дуже дякуємо, що слідкуєте, ставите вподобайки та взагалі реагуйте. Це дуже для нас важливо. Обіцяємо, що наступного року ми будемо плодовитішими, обов'язково створимо набагато більше, набагато більше пісень, будемо намагатись радувати вас також новими відеорядами, новими ідеями та креативами. Ми дуже цього хочемо, ми реально дуже замотивовані. Тому дуже дякуємо вам всім за те, що слідкуєте. Слухайте наші пісні, дивіться наші кліпи. У нас він не один, якщо погортати стрічку Ютубу, то їх там можна знайти декілька, вони класні. Тож дуже рекомендуємо. Бажаємо вам дуже класно відмітити цей новий рік, зустріти новий, провести старий, класного, гарного настрою, відпочити і з новими силами у 2025.